Всім привіт, Anton Tkachenko з вами. І якби ви мене запитали, що я очікую від Panasonic, я б сказав, що враховуючи попередню успішну S п'ять Mark два, то це закріплення на цих позиціях і подальший розвиток у посиленні своїх сильних сторін. Але вони обирають іншу стратегію і випускають своє бачення Everyday Carry, камеру на кожен день. І це Lumix S дев'ять. Що? Просто беруть і кажуть: Canon R вісім, Sony Alpha сім C, Leica Q три, ну і ти, Fuji ікс сто, давай-ка суньтесь, тепер і мені тут треба трохи місця. В цьому відео будемо розбирати, що таке ця S дев'ять і кому вона буде пасувати найбільше. А зараз не нехтуємо і одразу підписуємось на мій YouTube канал, бо це єдине, що мотивує мене створювати нові відео. Давайте почнемо з дизайну. Це реально невелика камера, більше за ricoh джі ар три, але співставна з Fuji x сто V. Як бачите, тут повнокадровий сенсор, і це такий самий сенсор, як і в Lumix S п'ять Mark два, двадцять чотири мегапікселі, але сама камера менша і трохи дешевша. Цікавинка те, що S дев'ять пропонується в чотирьох кольорах. Ось вони на ваших екранах. Але в Твіттері я випадково натрапив на версію з сріблястим верхом, і це, як на мене, топ. Звісно, може, це якась лімітка, але на японському нічого не зрозуміло. Як бачите, мені на огляд прислали чорну версію, що доволі нудно, але на вигляд без нарікань. Яка ж суперсила у S дев'ять? Це можливість писати відео в шість ка OpenGate з пропорціями сторін три до двох з чудовою матричною стабілізацією, що в подальшому дає вам гнучкість у кадруванні контенту. Неважливо, це буде шістнадцять на дев'ять для YouTube або дев'ять на шістнадцять для Reels, або навіть квадратне відео один до одного. OpenGate лишає вам потенційну можливість на постпродакшені обрати як вам треба, не знімаючи попередньо два відео – вертикальне та горизонтальне. В S дев'ять відсутній видошукач, тому все ви будете робити через поворотний екранчик, який доволі приємний. Керування тут під стать розміру, мінімалістичне і просте. Зверху мені чомусь згадався дизайн Leica к'ю два, але зазначу, що кожна кнопка та коліщатко тиснуться впевнено та якісно. Бачимо колесо режимів, вмикання та вимикання камери, кнопки рек та експокорекції і ще одне колесо для налаштування діафрагми. Позаду теж одне коліщатко та чотири кнопки, які, як на мене, не дуже зручні. А от вище кнопка lut, про яку ми далі поговоримо більше, та ей еф On якраз чудово відчуваються і натискаються. Поряд з ними, до речі, знаходиться єдине ергономічне рішення на корпусі S дев'ять. Ось така зона для відпочинку пальця, яка додає якості хвату. Але я не буду лукавити, бо спереду реально камері не вистачає певного виступу, щоб за неї можливо було краще взятись. В оглядах у західних блогерів я бачив, що вони використовують S дев'ять з додатковим гріпом, який можна придбати окремо. Але, як на мене, зовнішній вигляд S дев'ять досить сексі.
Нам доступний один слот для S D U H S два карти пам'яті, який розташований поряд з батареєю, яка така сама, як в S п'ять, що не може не тішити. На одному з боків сховалися мікро H D M I та U S B C, а на іншому роз'єм для мікрофона. Навушники, на жаль, під'єднати можливості немає. То що ж вийшло у Lumix? Вони взяли потужності S п'ять Mark два та запхали їх в більш компактний корпус. Такі дії не є чимось новим. Ми вже з вами бачили Canon R вісім, огляд якого, до речі, подивіться, та Sony Alpha сім C. Тобто це такі компактніші брати своїх старших камер. За задумом, S дев'ять має підійти для гібридних контент-крієйторів, тревелерів та ентузіастів як камера на кожен день. І це не дивно, бо якість фото тут дуже хороша, а якість відео одна з найкращих в ринку. Пам'ятаєте, я зазначав кнопку LUT позаду? Це крок назустріч тим, хто раніше ніколи не чув слово LUT, але хотів мати full frame з фільмовими симуляціями, як в камерах Fuji. І Lumix надав схожу можливість. LUT свого роду це фільтр чи preset, який ви можете зробити самі або завантажити у новому застосунку Lumix Lab одразу на свою S дев'ять, і в камері може зберігатися тридцять дев'ять таких лутів. Це, звісно, вау, але мені хоча б іноді трьома різними користуватись, а тут їх може бути аж тридцять дев'ять. Що це вам дає? Це дає можливість прибрати етап обробки чи кольорокорекції на шляху вашого контенту з камери до соціальних мереж. Ви просто знімаєте одразу з Real Time LUT, далі через застосунок перекидаєте пофарбоване відео по швидкому Wi-Fi п'ять джі собі на смартфон і монтуєте там ваш TikTok або Reels. Зручно, легко і швидко. Те саме і з фото. Але пам'ятайте, що LUT чи preset називайте як хочете, він одразу накладається на ваші відео та фото JPEG. Хоча S дев'ять може знімати чистий V-Log та RAW фото для подальшої корекції на комп'ютері, даний підхід створений для тих, хто не хоче запарюватися після зйомки і готовий працювати з тим, що отримає одразу з камери. А лути, які пропонують в Lumix Lab, насправді круті. Хоча один і той самий LUT в різних сценах буде і працювати по-різному, та іноді не буде підходити вам. Тобто це свого роду гра з різними пресетами. Самою крутою фішкою, на мою думку, є те, що ви самі можете створити власний LUT. Дивіться, все доволі просто. Скидаєте фото на смартфон і далі в Lumix Lab накручуєте колір так, як вам хочеться. По можливостям тут є все, буквально вбудований Lightroom, корекція експозиції, контраст, яскравість, світло, тіні, налаштування балансу білого, загальна насиченість, H S L для кожного кольору, тонова крива, все по-дорослому. Навіть є і олдскульний split toning, лайк, якщо знаєте, що це. Також різкість і кроп.
Після цього всі налаштування ви можете зберегти в LUT файл і завантажити всередину камери, щоб при зйомці одразу робити фото з preset, який ви створили пару секунд назад. Погодьтесь, це ж офігенно! Даний варіант ідеально підійде для тих, хто багато подорожує і кому треба якісна компактна камера, для фешн-блогерів, яким треба знімати свої луки, для ес ем ем-менеджерів в закладах харчування. По суті, це конкурент камерам Fuji X T п'ятдесят та X S двадцять з їх фільмовими симуляціями. Але тут є full-frame сенсор і необмежена кількість лутів. А в Fuji вони вбудовані виробником, і для радикальної зміни треба постійно все перелаштовувати або чекати, поки вийде оновлення. Але, на жаль, S дев'ять має певні серйозні обмеження, але про це трохи далі. Якість фотографій тут чудова. Ще S п'ять два мене вразив своїми кадрами. Lumix S оптика теж дає вам прикольний і досить характерний малюнок на ваших фото. Ба більше, тут є можливість одразу знімати у заданий формат співвідношення сторін. Більшість стандартні три на чотири або три до двох, але є інстаграмні чотири на п'ять та ефектний шістдесят п'ять на двадцять чотири X-Pan Crop, який допомагає зробити унікальні кадри. При цьому одразу компонувати кадр, як вам треба. Автофокус фазовий, який реально добре працює як на фото, так і на відео. Детекція обличчя чи ока людини або тварини працює. Єдине, як і раніше, мені не дуже подобається сама індикація цього автофокуса. Як на мене, ці квадратики завеликі, але це лише моє бачення. Відмінність від S п'ять є спрощене керування та повільний доступ до інших налаштувань. Старша модель пропонує два слоти для карт пам'яті та джойстик перемикання точок автофокусування. А от обмеження S дев'ять сховані у відсутності механічного затвору. Він тут лише електронний. Тому це може призвести до погіршення якості зйомки динамічних картинок через присутність ефекту rolling shutter. Ще це впливає на відсутність можливості знімати із спалахом взагалі. Тут немає гарячого башмаку, він лише холодний, ну як хороший узкий. Тобто спалах сюди ніяким чином під'єднати не вийде. Тому про зйомки в студії можете забути. Але це і мечиться з концепцією S дев'ять.
Ця камера не для всіх. Нічого не ускладнюємо, одразу все виходить гарно, така основна концепція. Також відсутність видошукача об'єктивно свідчить, що S дев'ять – це камера для людей, які хочуть продовжувати знімати як на телефон по екрану і там все налаштовувати, але отримувати якість вищу, ніж дають камери в смартфоні. Але людей, які давно знімають, відсутність електронного видошукача може трохи підбішувати, ну як мене іноді. По відео тут майже все так само, як і в S п'ять Mark два. Додався режим ем пі чотири Lite з бітрейтом п'ятдесят мегабіт, саме для того, щоб швидше було перекидати фінальні файли та легше працювати з ними в смартфоні. До речі, цікаво, що цей формат зберігає пропорції три до двох, але resolution буде чотири ка, а не шість ка. Є підтримка анаморфних лінз, векторскопи, зебри, велика кількість фішок для відео. Також є цікава функція Hybrid Zoom, яка працює з зум-об'єктивами і дозволяє збільшити фокусну відстань завдяки кропу вихідного файлу в додаток до оптичного зуму. Але обмеження прийшли звідки не чекали. Так як в S дев'ять нема вентилятора, як в S п'ять Mark два, то виробник вирішив виставити певні обмеження на час запису. В шість ка це десять хвилин, в чотири ка це п'ятнадцять хвилин, а в Full ейч ді це двадцять хвилин. Скоріш за все, це пов'язано з можливим перегрівом, тому щоб не доводити до цього, виробник і обмежив час запису. Але, як показує практика, після завершення ліміту ви можете ще раз натиснути рек, і камера продовжить писати. І так може бути до десяти разів, наприклад, в шість ка. Також недоліком можна назвати відсутність роз'єму для навушників, що не дозволяє моніторити якість запису звуку, що може деяким знадобитись. Ще раз хочу наголосити, що S дев'ять – це точно камера не для кожного. І якщо вам здається, що вона якась не така, то вона просто не підходить під саме ваші задачі. Якщо використовувати її сильні сторони, вона нагородить вас чудовими результатами як фото, так і відео. Разом з камерою Lumix представили також і цей об'єктив-млинець двадцять шість міліметрів еф вісім.
Дуже дивна лінза. Тут лише ручний фокус та фіксована діафрагма еф вісім, тобто навіть закривати її більше можливості немає. Для мене важко зрозуміти логіку Lumix, бо це точно не об'єктив на активні дії. Але із-за того, що focus peaking тут працює дуже гарно і діафрагма вісім, тобто багато всього у різкості, то процес зйомки стає навіть цікавим. Ходиш собі, вишукуєш композиції, насолоджуєшся процесом фотографування. Трохи аналогового вайбу присутньо. Коштує він окремо двісті доларів, що просто якесь знущання, вибачте. Але найбільше бентежить те, що цей об'єктив ідеально виглядає на цій камері, а інших таких лінз за габаритами поки що немає. Тобто сама фішка в компактності S дев'ять нівелюється розмірами інших доступних лінз. Так, звісно, основні фікси двадцять чотири, тридцять п'ять, п'ятдесят і вісімдесят п'ять еф один і вісім реально невеликі і легкі, але все-таки S дев'ять я хочу бачити ще меншими лінзами. Іноді мені здається, що сюди максимально пасував фіксований об'єктив, як в Leica к'ю два або три, або в Fuji ікс сто, з фіксованою діафрагмою навіть хоча б два і вісім. Це вже було б щось, бо зараз це виглядає як потуги Panasonic сісти одразу на декілька стільців. Враховуючи вище описані недоліки, я можу констатувати, що ця камера не для професіоналів. Але ну хто такий цей професіонал? Чи він зараз з нами в одній кімнаті? Можливо, інші камери – це якраз too much для середньостатистичного користувача. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто, на вашу думку, є професіонал та яка камера має у нього бути. Мені буде цікаво почитати. Не всім же треба писати відео по годині, та не всі знімають зі спалахами. Хтось просто буде радий класним LUT та відсутності подальшої обробки матеріалу в комп'ютері. Тому дивно вимагати фішок умовної Sony Alpha сім чотири від Lumix S дев'ять. Як я казав раніше, ця камера має конкурувати з Canon R вісім, Sony Alpha сім сі або Fuji ікс сто шість. І це дуже добре видно по ціні. Рекомендована ціна в США складає тисяча п'ятсот доларів, що доволі конкурентно. Але в Європі ціна буде складати тисяча сімсот доларів. А Україна – це Європа, тому на старті ціна камери буде до сімдесяти тисяч гривень, що, як на мене, досить дорого. А на цьому я свій огляд завершив. S дев'ять, очевидно, має ряд цікавих фішок та сильних сторін, але і не ідеальна, враховуючи те, як її порізали. І ще вона на п'ятсот доларів дешевше, ніж ес п'ять Mark два. Тому я вангую серйозну конкуренцію на ринку, але S дев'ять точно знайде своїх поціновувачів. Дякую вам за увагу до мого контенту. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте та коментуйте це та інше відео. Побачимось!